Я вітаю, дорогі друзі, на каналі. Я виявила в новинах інформацію про те, що в суботу впав хрест в Києво-Печерській лаврі з церкви. Так. Насамперед сигніфікація. На дні новина, якась подія така емоційна, наповнена і пов'язана, як ви бачите, із релігією. П'ятий старший аркан Ієрофант. Ну, як далі ще подивитись дно, це очікування труднощів або якихось таких значимих подій. Ще далі. Така хвилююча подія, що втрачено, і це сприймається як такий знак долі, що з часом має трапитись якась подія, всі в очікуванні цієї події. І намагаємось, власне, зараз прояснити, що трапилось. Ремонт. Ну що, ремонт відбувається зараз, тобто це не таке якесь руйнування, намагаються відновити те, що зламалось. Ця подія, власне, по рицарю мечів викликає такий емоційний заряд, різні думки, часто домисли, ідеї і так далі. Давайте побачимо, чи це є знаком, в принципі. Можливо, просто недогляд. Хоча я не вірю у випадковості. Чи це знак? Ну так. Причому згори, від вищих сил. Це попередження про якусь подію, яка вже начертана, що називається згори. Це вже невідворотньо. Ці карти можуть вказувати на те, що це пов'язано із якоюсь впливовою людиною, можливо, політиком. На дні 13-й сад. Ну, не дуже гарна карта, як ви розумієте. В кращому випадку це про зміни небажані. Що ще? Жертва. Не знаю, чомусь Зеленський в голові в мене. Якщо так уже по-простому дивитися заради якоїсь домовленості, можуть пожертвувати ним. Ну, давайте по квінту ще глянемо. 7, 12, 19. Це теж про договори, про владу. Так що, я думаю, це стосується людини, яка знаходиться при владі. Давайте побачимо, чи це про Зеленського. Цілком можливо.
Ну, не знаю, дві королеви вийшло, дві країни. Одна сильніша, інша слабша. В своїх особистих інтересах можуть цю історію затівати. Які ще загрози можуть бути для України? І давайте, дивіться, бачите, знову імператриця, причому так вилетіла, що просто не можна це вже ігнорувати на цей раз. Імператриця – це про землю, про батьківщину, захист, безпеку, території, може вказувати на контроль ситуації, але загалом вважається картою доброю. Бачите, на дні домовленості, союзи, якісь плани віддалені трохи, і карта сила. Поруч із цими картами вона програється досить непогано, тобто це про захист, про нові можливості, якісь союзи, які дадуть Україні очікуваний результат. Але на дні, подивіться ще далі, це більш якби другорядний вплив, втрати, поразки політичні, причому такі неочікувані. Але це є така дорога, знаєте, до наступного етапу, коли відкриваються нові можливості. Я не знаю, карти взагалі не показують щось погане. Давайте візьмемо ще питання по загрозам. Які загрози для України? П'ятий старший аркан. Це знов-таки про владу, про церкву може бути, якісь релігійні історії. Давайте побачимо, про що це. І це може бути, знаєте, або людина, яка впливає на хід війни, або якась військова персона високопоставлена. В чому, власне, загроза? Вийшла сімка монет. Україна вже досягла великих результатів на даний момент. І вона вимушено зупиняється через ці події, які зараз наближаються. Вони просто, от як оця колісниця несеться, знаєте, до успіху, і в якийсь момент така перепона стає, щось не дає рухатись далі. Це не значить кінець, це значить зупинка. І якщо це навіть про зупинку військових дій, то це не на користь України, це карти показують як загрозу. І те, що буде стосуватися зміни у владі, те, що стосується зупинки військових дій. І далі пошук виходу з цієї ситуації. Хочу сказати, що, звичайно, один розклад всього показати не може загалом. Ви розумієте, скільки може бути різних подій за певний діапазон часу. Але головною загрозою зараз карти вказують саме якісь історії на верхах політичних, які є для України дуже небезпечними зараз. Ну, як по мені, падіння хреста з висоти може цілком вказувати, до речі, на якісь зміни у владі, в управлінні державою. Ну що, всі говорять про 40 днів, давайте і ми подивимось. Одна карта на декаду. Чого Україні чекати? Перша декада від сьогоднішнього дня, друга декада, третя декада і четверта декада. До речі, любі мої, хочу вам сказати, що приблизно так, як прикинути, це десь приблизно Пасха. Я не пам'ятаю, там десь 20-го чи в 20-х числах вона в цьому році, треба подивитись. Перша декада – це до 18 березня. Ви розумієте, що це час приблизний, може бути 17, може бути 19, 20, там десь близько. Найскладніше зараз буде для нас неможливість прийняти важливого рішення. Будуть поставлені умови для України. І надзвичайно загрозливо буде зараз вирішувати, що б то не було. Підписувати якісь документи, приймати важливі рішення, давати обіцянки. І це буде стосуватися саме політичних якихось аспектів, тому що можуть бути дуже сильні розчарування. Тобто буде пропозиція, яку нам не треба зараз приймати. Ні в якому разі, взагалі, любою ціною відкласти це рішення. І далі працювати над ним. Насамперед на фронтах. Поки що таких принципових загроз немає. Наступна декада, приблизно до кінця березня, буде складною для нас, друзі, справді. Десятка жезлів – одна із найскладніших карт. Часом вважається дев'ятка найскладнішою, а це вже так, наче, знаєте, йде до завершення труднощів. Тим не менш, давайте розберемо, що це може бути. Для цивільного населення двойка монет. Тобто прильоти разові, точечні, потрібно бути обережним. Можуть бути якісь нагрузки на бюджет, наприклад, державний, якісь виплати людям навіть. А ось в політиці виходить вже вдруге в нас відлюдник. І найтяжче буде те, що ми можемо залишитися без допомоги, без підтримки в наступні 10 днів. І звідси є ризики посилення обстрілів, тому що десятка жезлів може показувати і прильоти навіть ракетами. Це, знаєте, такий тягар, коли знаходишся в темноті і намагаєшся знайти новий шлях, опираючись не на матеріальну базу, а на якісь високі матерії, цінності. На фронтах зірка. Загалом карта, як ви знаєте, досить добра, але може цілком вказувати події досить небезпечні. Удари сильні здалеку. Давайте все ж таки візьмемо, раз така історія, ще одну карту. І знов таки карта води. Потрібно бути дуже обачними, друзі.
Знов щось, подаруночки якісь, які просто нажахають. Але все-таки, як ви бачите, карти не руйнуючі. Можливо, навіть отримаємо підтримку від нових старих друзів, скажімо так. І це не про матеріальне навіть, а про таку підтримку, заохочення. Поки що якісь реальні перспективи в допомозі віддалені. Ну що, наступні 10 днів. Кінець березня, перша декада квітня. Колісниця, як в наш час, дуже часто показує військові дії, просто наступ, прорив там і так далі. І ось королева мечів – це персона, яка здатна себе захистити, але це і про жорстокість, про агресію, про небезпеку. Найбільшої небезпеки можна очікувати саме з 8, 10 і до 20 квітня. Королева мечів, диявол і розчарування, таке, знаєте, внутрішнє просто відчуття втрати. От застрягаємо просто в цьому варіанті і вже просто не бачимо виходу, скажімо так. І це про підлість, про агресію, про залежність від обставин і про підлі такі удари, тому що цілеспрямовані, причому такі, знаєте, болючі дуже, або такі якісь договори, які можуть бути підписані за королевою мечів, які просто зобов'язують виконувати те, що людина не хоче, в даному випадку країна, і змушена просто на довгі роки навіть можливо. Так, як Україна пройде до кінця березня? Лицар жезлів – це така карта, знаєте, далеко не боягуз, і все буде йти так загалом, як воно йшло досі. Оборона, все більш-менш нормально. А що квітень мене трошки, знаєте, так напружує. Давайте візьмемо. Ну, теж загальні результати, будемо боротися, будемо відстоювати свої інтереси, свою землю. Загрози будуть серйозні, різносторонні, різнопланові, скажімо так. І знов-таки відчуття самотності, хоча це не так. За сімкою жезлів обов'язково є хтось, на кого можна опертися, хто дає оцю підтримку, може навіть непомітно з першого разу, але за цією картою позиція сильна. Але я думаю, що до Пасхи таки вдасться якимось чином Україні зв'язати руки, її потенціал. І це буде наганяти таку, знаєте, темноту трохи, нерозуміння, як діяти, що далі, хвилювання, отаке.
Ну, але бачите, карти непогані загалом на дні. Все буде добре. Імператор. Десятка монет. Втримаємося, любі мої. Давайте так, порада ще для українців, для влади, для людей, для військових. Влада отримає якусь пропозицію, якийсь шанс, якісь нові можливості. Можливо, вдасться домовитись про підтримку, хай незначну, але це вона буде значуща така, яка впливає на подальші історії. Може, навіть будуть підписані якісь попередні такі угоди, але поки що рано робити серйозні якісь кроки. Для людей колесо фортуни загалом вважається такою картою непоганою, але ми всі можемо відчути в цей період до Пасхи поворот до тих подій, які вже були раніше. Крім того, ця карта може вказувати ще на саму Пасху, скажімо так, тому що цей аркан дуже часто показує такі регулярні історії, якісь, наприклад, як Пасха щороку, в певний час, і до того ж прив'язана і до природних циклів, до місяця в даному випадку. Давайте побачимо, про що це. Ну, свято, бачите. Люди будуть їздити, спілкуватись, така можливість буде. А військові взагалі прекрасна карта, десятка монет. До Пасхи точно побачимо підтримку однодумців, тих, хто стоїть на однакових засадах, матеріальну підтримку. Будемо почуватися більш впевнено. Може, навіть будуть якісь гарні новини про території до цього часу. Бажаю вам, любі мої, мужності, витримки, миру в душі і сподіваємось на швидкий мир на нашій багатостраждальній землі. Тримаємось, підписуємось на канал і до зустрічі!